Я, в принципі, готова підтримати будь-яких людей, тобто це меншина, не меншина, це геї, не геї, там інші якісь представники якихось інших поглядів. Просто через те, що я вважаю, що свобода є такою найвищою цінністю, і якщо вона не переступає свободу іншої людини, то вона має право бути. Моя така особиста, можна сказати, чи мрія, чи надія, те, що люди будуть більше читати, більше читати і розбиратися в феноменах, більше пізнавати світ, о, от саме те, да. Більше пізнавати оцю фізику процесу, тобто чому якісь речі відбуваються і яка суть цих речей. І я думаю, це допоможе якось зрозуміти один одного більше.